Пам'ятники Зигіну та Ватутіну у Полтаві цими вихідними знову вкрили надписами. Зробили це у ніч на 26 лютого. Того ж дня постаменти відмили. Нагадаємо, 4 лютого під час свого візиту до Полтави міністр культури України Олександр Ткаченко поставив перед місцевою владою вимогу розробити алгоритм перенесення проросійських маркерів з громадського простору. Зробити це мали упродовж місяця. Перший крок на цьому шляху вже зроблено, повідомив нам сьогодні перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Мінкульт розглянув лист від обласної військової адміністрації щодо надання дозволу на перенесення пам'ятника на місці відпочинку Петра І та надіслав відповідь з алгоритмом дій. Пан Пархоменко запевнив, питання і про перенесення пам'ятників Зигіну та Ватутіну найближчим часом розглянуть на депутатських комісіях.
Після нашої зустрічі з міністром якихось особливих доручень з приводу місяця чи якогось терміну не було. Прийшов лист, там чітко написано алгоритм роботи з приводу знесення пам'ятників, незалежно від того, які вони є. Да, звичайно, що ми повинні рухатися в напрямку декомунізації і не повинно бути в просторі нашого міста пам'ятки, пов'язані з країною-агресором. Да? Тому, в першу чергу, ми говоримо про пам'ятники, які возвеличують людей, які не мають абсолютно ніякого відношення до нашого міста, це Ватутіна і Зигіна. Тому першочергово, я думаю, ми будемо виносити на розгляд депутатських комісій і депутатського корпусу питання щодо перенесення цих пам'яток в інше місце.
Тим часом у Хоролі Полтавської громади 25 лютого демонтували пам'ятник комуністу ГКЧПісту Івану Третяку. Про це повідомляють у Полтавському офісі Українського інституту національної пам'яті.